Дзвінко пролунав дзвінок, всіх покликав на урок. Тож сідайте всі в рядок, починається урок. Не сорочка, а зшита, не дерево, а з листочками, не людина, а говорить. Що це, діти? Відгадайте, що з чого зроблено? Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Скажіть, будь ласка, дітки, що ви бачите на слайді? Розкажіть, які речі виготовлені з паперу? А тепер пригадайте, що ж таке папір? Яким він буває? Папір можна скручувати, згинати, склеювати, складати, різати, розривати. А які ж властивості паперу? Він згинається, він легкий, його можна фарбувати, також можна м'яти, тому що він дуже м'який. Відгадайте загадку. Вчуся я папір складати і закладки вирізати. Всі книжки мої в порядку, в кожну вкладемо. Давайте повторимо правила безпечної роботи. Стеж, щоб не розливався клей. Роботу виконуй охайно. Не забувай користуватися серветкою для рук. Розкажіть, які правила безпечної роботи з ножицями ви пам'ятаєте? Переходимо до практичної роботи. Крок один. Візьміть смужку кольорового паперу. Зігніть її навпіл.
Склей половинки смужки. Виріж із кольорового паперу геометричні фігури або іншу прикрасу для закладки. Наклей фігури на смужку. А тепер підведемо підсумки. Які властивості має папір? З чого виготовляють папір? Що на уроці вам сподобалось найбільше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.